Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги щітку для вичісування з кнопкою самоочищення. Дана щітка допомагає прибрати зайву вовну та ковтуни з вашого домашнього улюбленця. Вона має особливу форму із м'якими, але ефективними щетинками. Щітка допоможе зменшити линяння та зберегти хутро у відмінному стані. Завдяки спеціальному механізму цю щітку можна легко очистити одним натисканням кнопки. Вона ефективно видалить сплутане хутро вашого улюбленця без болю чи дискомфорту. Пропонуємо до вашої уваги лежанку для собак в автомобіль. Це універсальний аксесуар для подорожей, який одночасно функціонує як накладка для автомобільного сидіння та переносний будиночок для тварин. Вона надасть безпечне та комфортне місце для вашого пухнастого друга під час подорожей на автомобілі. Завдяки водонепроникним властивостям воно захищає ваше автокрісло від бруду, пов'язаного з домашніми тваринами. Ідеально підійде для маленьких собак та цуценят. Пропонуємо до вашої уваги чохол в авто для тварин. Цей чохол призначений для захисту заднього сидіння вашого автомобіля від пошкоджень, спричинених домашніми тваринами, наприклад, подряпин, бруду та шерсті. Виготовлений з водонепроникних матеріалів, тому він забезпечує довговічність та захищає від розливів. Конструкція чохла зберігає цілісність обивки вашого автомобіля, навіть якщо на борту є дуже активні домашні тварини. Він легко встановлюється та підходить для різних моделей автомобілів. Пропонуємо до вашої уваги автоматичну напувалку. Це зручне та сучасне рішення для вашого улюбленця. Цей автоматичний дозатор об'ємом 2,4 літра забезпечує безперервну подачу води. Оснащений фільтрами з активованого вугілля, тому забезпечує чисту та смачну воду. Вбудоване світлодіодне освітлення додає нотки стилю, а також полегшує пошук напувалки в темряві. Конструкція заохочує вашого вихованця пити більше води, необхідної для його здоров'я. Зробіть свою тваринку щасливою за допомогою цієї зручної та стильної напувалки.
Пропонуємо до вашої уваги годівницю для котів. Це передове рішення для власників домашніх тварин. Ця розумна годівниця має зручний інтерфейс керування кнопками, що дозволяє точно та зручно програмувати час годування. Завдяки ємності для сухого корму вона відповідатиме дієтичним потребам вашого вихованця. Автоматичний дозатор забезпечує контроль порцій, запобігаючи перегодовуванню та сприяючи здоровому харчуванню. Передовий дизайн робить його надійним аксесуаром для власників домашніх тварин із напруженим графіком.